Сил утримувати Авдіївку майже немає. Втім, у місто прийшло довгоочікуване підкріплення. Вперше за два роки бійців сто десятої окремої механізованої бригади вивели на ротацію. Сповістив про це начальник служби зв'язків з громадськістю Іван Сікач. Називати підрозділ, який посилив позиції захисників на Донеччині, речник відмовився. Однак зазначив, обстановка стала спокійнішою. Нині в Авдіївці тривають бої за місто та околиці. Як розповів в етері Апостроф ТВ офіцер Зе Ес У Дмитро Лазуткін, російські загарбники намагаються перерізати лінію постачання і переважають у силах.
Зайти з півночі в районі Бердичів, Степове їм не вдалося для того, щоб перерізати логістику. Вони вирішили обходити Коксохім з іншого боку, тому що ну, брати Авдіївський коксохімічний завод, без якого е, захоплення Авдіївки неможливо, ну, вкрай важко, і вони там е, зазнали величезних втрат, е, тому що е, дуже ефективно відпрацювали оборонці.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський дав перше своє інтерв'ю на посаді телеканалу зі ді еф. Зокрема, він розповів про ситуацію на фронті, які дії застосовуються для супротиву окупанту. Детальніше можемо далі почути.
Ситуація на даний час можна оцінити як складна. Тобто противник зараз наступає фактично на всі лінії фронту. А ми перейшли від наступальних дій до оборони, ведення оборонної операції. І мета нашої оборонної операції – це виснажити сили противника, нанести йому максимальних втрат, використовуючи, опять-таки, наші укріплення, наші переваги в технічному плані, в плані використання безпілотної авіації, засобів електронної боротьби, утримання підготовлених рубежів оборони. Ситуація на фронті вона доволі напружена і характеризується щоденними наступальними діями противника на декількох напрямках, фактично во всій смузі відповідальності моєго угруповання. Особливо такі напружені бої йдуть на Куп'янському напрямку, де противник поставив за мету за будь-яку ціну захопити Куп'янськ. Куп'янськ і щоденно зранку до ночі, до глибокої ночі він штурмує наші позиції, але ж за чотири місяці, ну, я бачу ситуацію так, що вже чотири місяці фактично противник розпочав оцей глобальний, глобальний наступ з третього жовтня. З третього жовтня. І виходить, вже чотири місяці він, чотири, да? чотири місяці, він веде наступ високої інтенсивності. Я, по-моєму, вже багато разів зазначав, у нас вистачає і сили духу, і е, натхнення Ми не можемо залишити нашу територію під ногою окупанта.
шістсот сорок п'ять окупантів ліквідували наші воїни минулої доби на Таврійському напрямку. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Інтенсивність боїв, за його словами, лише зростає, бо найбільшою була і кількість артилерійських обстрілів з боку росіян. Це тисяча двісті шістдесят сім зафіксованих випадків. Подібна ситуація і з авіаударами. Їх нарахували аж шістдесят сім. І російська армія прицільним вогнем обстріляла Херсон. Під ударом лікарні, житлові будинки та зупинка громадського транспорту, сповіщає про це місцева влада. За словами очільника регіону Олександра Прокудіна, обійшлося без жертв, утім двоє жінок дістали поранення.
Все нормально. У нас є сховище, ми, дівчата, після першого вибуху всіх пацієнтів спустили вниз, сотрудників бігом спустили вниз. Ну, а тепер трошки ж вже краще стало, тут попіднімалися. А от самі кабінет зовсім пропавший.
Ну, зараз стан средней степени. Мы приехали, она находилась здесь. Вот эти То, что мы видели, стан средней степени тяжести. Повреждений никаких нет. Вот единственное, как бы, типа, как контузия.
Контузія, да, отримала?
Да. Ну, сейчас ситуационно, контузии нет, но ситуационная реакция.
Одна людина загинула і ще одна дістала поранення. Російські загарбники з артилерії вгатили по центру Вовчанська на Харківщині. Жертвою ворожих обстрілів стала шістдесятиоднорічна жінка. Її життя забрала мінно-вибухова травма, сповістив про це очільник регіону Олег Синєгубов. За його словами, у момент атаки цивільні перебували на місцевому ринку з травмами і пораненнями. Госпіталізували п'ятдесятирічну жінку. Нині вона під наглядом медиків.
І Росія може витримати три роки, дістаючи зі складів старі танки. Про це йдеться у доповіді Міжнародного інституту стратегічних досліджень. Там зазначають, Р Ф втратила понад три тисячі танків під час вторгнення в Україну. Це еквівалентно всьому її довоєнному арсеналу. Однак Москва змогла обміняти якість на кількість, дістаючи зі складів тисячі старих танків зі швидкістю, яка іноді могла досягати дев'яноста танків на місяць, йдеться у доповіді. А це означає, що Росія може витримати ще близько трьох років важких втрат і поповнювати танки із запасів, навіть якщо вони відповідатимуть нижчим технічним стандартам. У доповіді також додали, що великих втрат з моменту початку повномасштабного вторгнення зазнала і Україна, але поповнення Збройних сил Заходу дозволили їй підтримувати запаси, одночасно підвищуючи і власну якість. І ще один прапор України встановили на лівому березі Херсонської області у селищі Кринки. Стяг майорить на водонапірній вежі. Про це пише Діпстейт. Як це відбувається і як український прапор майорить над Кринками, далі побачимо.